У рамках всеукраїнського прес-туру Коломийщину відвідала делегація журналістів центральних засобів масової інформації. В районі журналістам показали Турку. Акули пера оглянули басейн та господарство "Степан Мельничук". А у Коломиї всі разом розписали журналістську писанку. Деталі про перебування делегації в сюжеті Богдана Малецького.
Журналістів у Турці чекали з самого ранку. Їх зустрічали піснею та традиційним хлібом-сіллю. Сільський голова Любов Червінська розповіла про населений пункт та його інфраструктуру. Михайло Негрич, очільник Коломийщини, говорив про регіон та його досягнення. Зокрема, зазначив, що у Коломийському районі розпаювання проведено одним із перших і проблем з землею зараз немає.
Це було перше господарство. Тут 1500 гектарів землі було розпайовано на той період часу. Ну, на сьогоднішній день район повністю розпайований, так як всі землі України. Жодний клаптик не пропало. Є такі люди, які в той період часу вийшли своїми паями і стали своїми фермерами. Ну, але ви знаєте, фермерство пішло в нас на Прикарпатті, було на той період часу. З великих господарств ми робили малі господарства, 50-100 гектарів. А в конечному ітозі вийшло що? Вийшло то, що ми великі господарства всі розійшлися. Зараз господарств нема. Якщо Коломийщину брати, у нас Коломийщина ділиться на дві частини: передгірна частина і частина сільськогосподарська, то сільськогосподарська частина ще на Коломийщині лишилася, які є співвласники, люди, які мають паї, отримують свої за майнові паї і за земельні паї, отримують своє або зерном, або грошима. Нема жодних проблем.
Спочатку журналістам показали басейн. Він працює в селі з 1984 року. Жодного разу свою роботу заклад не зупиняв. Готовий прийняти дітей і зараз. Опісля всіх запросили на ферму. Тут журналісти мали нагоду побачити єдиний в області механізований доїльний комплекс. Зі слів голови агроформування Мирослава Червінського, процес доїння тут повністю автоматизований. До молока не торкаються жодного разу. Далі керівник підприємства повіз всіх до саду. Господарство має чим пишатися. У агрофірмі понад 180 гектарів насаджень. Має Степан Мельничук і свої ринки збуту.
У нас нема таких великих проблем для збуту, тому що багато в нас вже знають, як на Івано-Франківщині, так і по цілій державі, що ми вирощуємо хороші урожаї і, відповідно, ми ніколи не працюємо багато, ну, маю в виду оприскування садів. Наприклад, поляки, наші сусіди, вони сад обробляють майже 18 раз. Ми обробляємо 4-5 разів. І то як котрий рік. Якщо є дощовий рік, то ми мусимо трошки більше. Якщо не дощовий рік, то ми менше. Тому що наше яблуко є чисте. А збуваємо ми більше, це в нас є закриті установи. Закриті установи. Це вони в нас забирають повністю по Івано-Франківській області. І сьогодні сливу, ми сливу, якраз зриваємо сливу, ми на Донецьк відправили і завтра їдемо в Івано-Франківщину. На базарі пускаємо нижчу ціну.
Яка ціна?
Ціна на сьогоднішній день кілограм 4 гривні.
Порівняно перекупщики продають по 7 гривень.
Оглянувши поля та сади агрофірми, журналісти поїхали до Коломиї. У музеї писанка вони розмалювали яйце. Всі вісім представників ЗМІ залишили на писанці свої підписи. Журналісти з Коломиї поїхали на Косівщину. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».